Я готовий знімати, але у мене є ідея, я наполягатиму.
Треба інше мистецтво впроваджувати.
Я фільми такі хочу знімати, які будь-яка публіка буде дивитися.
Був сценарій. У тебе безкінечні зміни, Саш, просто безкінечні.
Ми власть, ми талант цінувати вміємо.
Якщо не впораєшся, поминай, як звали.
Ви мені збираєтесь розказувати, як знімати фільми?
Збери на цього Довженко повне досьє.
Ви заради мене змінили сценарій?
Ти закохався.
Ти теж.
Що робити будемо?
Я прямо зараз тут попрошу вас піти зі мною і назавжди.
Та я сказав!
Вони вбивають отак по-діловому, з усмішкою.
Ну, і гніздо у вас тут.
Якщо ти зараз втечеш, буде залізний привід притиснути до стінки всіх.
Буде кіно. Моє кіно.
Ти розумієш, що за це розстріл.